Йшли з сином у двох справах на Нову пошту. Щастя, що у них генератор. Ось отримали таку гуманітарну допомогу від Української спілки целіакії. Вони допомагають майже з першого дня війни, коли з цими продуктами стало вкрай важко. Їх просто не стало в магазинах. Люди тоді розкупляли все, що можна було, розбираючи, воно потрібне, не потрібне. А для когось це життєво необхідні продукти. Оце такі пластівці. Син дуже радий, давно їх не їв. Хліб. Хліб – це взагалі великий дар, велике багатство. Це такий паштетик. Ще не викуштував він, ну, думаю, що він смачний. Це якийсь кексик. Їх два таких кексика ще теж не коштували. А це такі супчики. Супчики вже скуштували раніше, у нас їх не було. Ми не їли, ну, смачні. Дуже-дуже гарний дар теж. Ну, хліб взагалі це саме найперше, що потрібно. О, там цукерочки ще. Велике-велике дякую всім, хто допомагає, всім, хто долучається до такої допомоги. Це дуже важливо. З вірою в мир, а мир буде, це точно буде.